Доброго вам вечорочка, пані та панове. Ну що, тут у нас от вийшов сьогодні <coughs> цеєчки, 10-й епізод. Ну і, як звичайно, ви можете отримати ці всі призи. А ми зараз перейдемо сюди і введемо. Ой, ё-моё, господі. Це щось жорстке. То я копіював не те, а ссылку на відос. Ось такий от код. Простий і цікавий. Дивимось, що тут нам дають. Правильно, ти молодець. Забрать награды. І зараз ми їх подивимось, що тут. Ну, це якби фінальний крайній код, який ми отримаємо за Call of the Arbiter. Ну, я так думаю, що так. 150 тисяч серебра, книжка і 3 енергії. Доволі таки непоганий код, тому користуйтеся та ставте мені вподобайку, якщо це вам було приємно. На цім усе.